Ну і насамкінець історії ветерана російсько-української війни, який, повернувшись з фронту, започаткував в Ірпені на Київщині успішний екобізнес – майстерню дерев'яних виробів. Андрій – професійний військовий, снайпер. Пройшов чималий бойовий шлях, брав участь в операціях, про які публічно не говорять. Він втратив здоров'я, та війна його не зламала. Як створив власну майстерню, не побоявся ризиків, підтримує інших ветеранів та військо в репортажі Анастасії Мазур.
В один прекрасний момент, не сівши за філіжанкою чаю, поспілкувалися: Олена, я хочу цим займатися. Вона вперед.
З розмови з коханою весною двадцять четвертого і почалася історія його бізнесу. До цього була війна. Спочатку АТО, з двадцять другого бився за Ірпінь, Бучу, Харківщину, Донеччину, пройшов Бахмут і Соледар. Про війну Андрій Смик на псевдоключ говорить стримано, про численні поранення тим більше.
Найцінніший ресурс – це час, здоров'я і людське життя. Людське життя, час і здоров'я. Ця війна забрала в мене час і трохи здоров'я. Але ми не здаємося, ні-ні-ні, ви що?
Крізь усмішку і гумор Андрій згадує, як непросто повертався до цивільного життя, як витягли з прірви Пе Те Ес Ер сім'я і кохана Олена. Як надихнувся справою діда, знаного на Житомирщині столяра, і торік весною створив екомайстерню «Funny Owls» – «Веселі сови».
Тут наш невеличкий колектив, там три чоловіка. Я тут, тут у нас був хлопчик, він ще виконує завдання. Самий маленький теж ще, теж, у нього, кстати, позивний сова. Десь він виконує зараз теж бойові задачі, умножує кацапів у ноль.
Починав Андрій сам. Нині команда чотири-п'ять людей, двоє ветерани. В асортименті майстерні іграшки, кухонні аксесуари, дрібнички для дому, економні світильники. Все з екодеревини – ясен, дуб, клен. Купують її в офіційних постачальників. У цьому невеличкому цеху увесь процес виробництва. Тут народжується ідея, тут вирізають, шліфують, фарбують, гравіюють.
Все воно покривається екологічно чистим, чистим масловоском. І, як показує практика, діткам маленьким вони заходять ці іграшки, в кого вони, дітки маленькі, дітки їх постійно гризуть. Був хлопчик такий вереду не сидить. Ми йому слона, слон в рот, і мама каже, лізе чотири зуба, спасибо, що ви нас спасли.
Майстерня Андрія не просто бізнес. Це простір, де гуртуються ветерани, це підтримка армії.
Хлопці приходять сюди попити кави, подивитися, як воно все відбувається, їм щось інтересно. Ну, залітають на час, на два, їм цікава бесіда, плюс фронтові історії пролунають. І вони також сюди дуже часто приходять для нас, особливо для них двадцять чотири на сім двері відкриті, і виступаєш їм частково, напевно, що вже як і психологом. Будь-який підприємець, який логічно сплачує правильні податки, він підтримує територіальну цілісність не тільки е, свого міста, а всієї держави. Підтримує там ті хлопці, що знаходяться в самому, в самому, самому страху.
Про свій страх вкладати гроші в бізнес під час війни Андрій говорить просто – його не було. Не вийшло б це, почав би інше. Та бізнес пішов і розвивається. Клієнтів не бракує, є закордонні замовлення і є великі плани на майбутнє.
Я хочу, щоб закінчилось це пекло. Е, я хочу перестати бачити сльози матерів, дітей. По особистому, в мене є прекрасна половинка, я хочу з нею продовжувати бути, існувати, сміятися, засинати, просинатися, поповнюватися. Ми хочемо в Ірпіні заснувати підприємство дерево, деревопродажну базу. Це перша позиція, що я б хотілося б до весни це все воплотити в життя, розширити лінію тут, де ми з вами знаходимося, і повноцінно деревообробне підприємство.
Мріє Андрій про те, щоб українці активніше підтримували армію, ветеранів і ветеранок, їхній бізнес словом і гривнею. Мали повагу і розуміння. Військові – щит для нас, ми – плече для них. А своїх побратимів і посестер закликає не опускати руки.
Просинатися, посміхатися, займатися спортом, пити смачну каву, мати прекрасне кохання, і у вас все буде добре.
Анастасія Мазур, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.